Президія, шановні депутати обласної ради, шановні голови адміністрації районних, голови районних рад, шановна громадськість. Перед тим, як перейти до презентації річного звіту, я хотів би взагалі своє враження від шістнадцятого року поділитися принциповим, що відбулося в роботі і адміністрації, і ради. В першу чергу ми почали спілкуватися, ми почали чути один одного, і кожна наша співпраця лягала в основу будь-програми, яка була затверджена на сесіях обласної ради. Друге, я попросив би помовчати. Друге, дуже важливе і принципова подія, яка відбулася, ми перейшли в формат обговорення абсолютно всіх програм, що стосуються соціально-економічного розвитку Полтавської області. І підтвердження цьому є позитивна динаміка розвитку економіки Полтавської області абсолютно по всіх показниках, які є сьогодні в роботі адміністрації. Тому я хотів би подякувати складу депутатському за плідну співпрацю, за ту роботу, яку ми з вами зробили. А тепер переходимо до презентації самого звіту. Дякую.
Головне завдання обласної державної адміністрації – зробити Полтавщину комфортною для громадян. Ми не чекали, коли люди прийдуть з проблемами, а самі йшли їм назустріч. За таким принципом і працювали протягом усього року. Значні успіхи Полтавщина має в економічному зростанні та залученні інвестицій. Ми третя область, яка формує бюджет України.
Економічне зростання забезпечує надходження понад двадцять п'ять мільярдів гривень податкових платежів до державного бюджету. Полтавська область залишається лідером за видобутком вуглеводнів та забезпечує понад шістдесят відсотків видобутку газового конденсату, сорок три відсотки природного газу та дванадцять відсотків сирої нафти. Активна співпраця із світовими фінансовими організаціями забезпечила розвиток міжнародного співробітництва та сприяла реалізації сімнадцяти проєктів міжнародно-технічної допомоги, які діяли в минулому році в області. За кількістю договорів по міжмуніципальному співробітництву Полтавська область залишається лідером, в якій реалізуються тридцять чотири договори із сімдесяти двох в Україні.
Область має потужний промисловий потенціал. Головна роль тут належить машинобудівній галузі, що забезпечує виробництво продукції з високим рівнем доданої вартості.
Ще дві тисячі шістнадцятий рік так назву цікавий і такий новаторський. Це вперше за е, роки незалежності ми Налагодили тісну співпрацю з органами державної влади, це з Кабінетом міністрів, з обласною державною адміністрацією, завдяки чому ми провели дві великі наради в Києві і провели нараду в Кременчуці, саме коли приїхали сюди склад Кабінету міністрів, було тут засідання, і міністри воочию самі побачили, подивилися наживу, як працюють люди, що ми створюємо і що є результатом нашої роботи. І ми їм показали ті напрацювання, які у нас є для армії, для надзвичайних ситуацій, для комунальників, для народного господарства. І вони були здивовані і вражені тим, що от сьогодні це робиться на Полтавщині, це робиться в Україні, в Кременчуці.
Шестнадцатый год мы произвели немного более полутора тысяч грузовых вагонов. Если сравнивать с пятнадцатым годом, с четырьмястами вагонами, которые были произведены в пятнадцатом году, то вроде бы как какие-то успехи есть. Я считаю, что мы, говоря на украинской мове, започаткували хорошу справу. У дві тисячі шістнадцятому році провели нараду под председательством министра по экономике Кубива Степана Ивановича. Ну, думаю, что это был первый шаг к тому, что был создан национальный комитет, который возглавил премьер-министр Гройсман. И первое выездное заседание было проведено на Крюковском вагоностроительном заводе.
Знана в Україні Полтавщина, як і перша годувальниця. Основними напрямками розвитку сільського господарства є виробництво зернових, технічних, овочевих культур та м'ясо-молочної продукції. На сьогодні всі сільгосппідприємства виконали договірні зобов'язання на сто цілих дев'ять десятих відсотка та в повному обсязі виплатили орендну плату – майже три мільярда гривень. Середній розмір її найвищий в Україні – сім цілих два десятих відсотка від вартості землі, відповідно до законодавства. Аграрії Полтавщини забезпечили п'ятнадцять відсотків валового збору цукрових буряків по Україні, майже дев'ять відсотків валу зернових, понад одинадцять відсотків сої та шість відсотків соняшнику на зерно.
Ми зібрали вперше за всю історію і радянської доби, і України сімсот центнерів цукрового буряка з гектара на площі сім тисяч п'ятсот двадцять гектарів. Ми виростили дев'ять і три десятих тонни цукру з гектара. Це європейський результат. Такого не було за всю п'ятдесятирічну історію нашого Єреськівського цукрового заводу. Також порадували урожаями і кукурудза, пшениця, я сказав, соняшник, інші культури.
У рамках проєкту USAID «Партнерство заради інновацій» у дві тисячі шістнадцятому році відкрито дві сімейні ферми європейського зразка – села Денисівка Оржицького району та Сухорабівка Решетилівського. На їх базі проводитимуться навчальні семінари для власників особистих сільських господарств.
Ми перед собою зараз ставимо завдання, такі ферми повинні бути практично в кожному селі, і ми повинні підтримати саме.